Сьогодні я розповім вам історію про те, як не просто сказати правду людині, яка тобі близька. Історію про чесність, яка може боліти, але й рятувати. Ми поговоримо про хлопця, який шукає дівчину, схожу на модель з Інстаграм, і не розуміє, що справжні стосунки – це не про фільтри, глянцеві фото чи ідеальні риси обличчя. Це розповідь від його друга, людини, яка хоче йому допомогти, але не знає, як це зробити, не зранивши. Привіт! Це буде доволі делікатна історія, тому я намагатимусь бути максимально поважним, чесним і співчутливим. Мені двадцять сім років, і в мене є друг, якому також двадцять сім. Ми знайомі ще з першого курсу університету. Ми довго спілкуємось, підтримуємо зв'язок, ділимось життєвими моментами. За весь час я жодного разу не бачив, щоб він мав справжні серйозні стосунки. Він іноді згадував якесь побачення чи дівчат, але завжди якось побіжно, загально, без деталей. Таке враження, що він сам не буде у цьому зацікавлений. Два роки тому я розійшовся з дівчиною, з якою мав тривалі серйозні стосунки, і повернувся у світ побачень. Це, звісно, була ціла пригода сама по собі, але про це іншим разом. З того моменту мій друг почав більше говорити про побачення, про жінок, про стосунки. Думаю, він відчув, що ми знову на одній хвилі, ніби обидва в однаковому положенні. Якщо чесно, я навіть зрадів, що він нарешті почав відкриватися. Але з часом я побачив одну велику проблему. Мій друг справді чудова людина. Він має багато хороших якостей. Він дотепний, розумний, уважний, готує неймовірно смачно, має стабільну, добре оплачувану роботу. Але якщо говорити відверто, зовні він не є класично привабливим. Дехто міг би сказати, він навіть потворний. І хоча це звучить жорстко, я це кажу не зі зла, а щоб пояснити ситуацію. У підлітковому віці це б мало б значення, але з віком ми розуміємо, що краса – це набагато ширше поняття. Коли я повернувся у світ побачень, я сам побачив, як змінюється сприйняття. Ти починаєш цінувати глибину, доброту, справжність. Потяг може виникнути з неочікуваних речей, з погляду, інтонації, спільного почуття гумору. На жаль, мій друг, здається, не бачить цього всього. Він буквально одержимий жінками, які виглядають як інстаграм-інфлюенсерки, тобто фільтровані, ідеальні, гарячі за всіма шаблонами. І проблема навіть не в його смаках. Проблема в тому, що такі жінки зазвичай шукають зовсім інших тип чоловіків, тих, які відповідають їхньому естетичному баченню. Мій друг до цього типажу просто не належить. Через цю невідповідність він починає втрачати віру у себе. У нього немає побачень, і він починає думати, що з ним щось не так, хоча проблема зовсім не в ньому.
Я намагався обережно спрямовувати його до більш реалістичних стосунків. Наприклад, у нас є спільна знайома, яка завжди хвалить його страви. Вона добра, приємна, щира. Я запропонував запросити її на вечерю, а він мені: та вона потворна. Це було боляче чути, бо він не бачить у ній людину, тільки зовнішність, і оцінює її з позиції, яку сам не витримує. Я не хочу його принижувати, не хочу звинувачувати зверхньо, але також не можу просто стояти осторонь і дивитися, як він заганяє себе в пастку нереалістичних очікувань. Правда в тому, що він не зустріне дівчину-модель. Це просто не та ліга, і це нормально. Це не означає, що з ним щось не так. Навпаки, він гідний любові, щирої, глибокої, справжньої. Але він не бачить цих можливостей, бо вважає, що гідні тільки ті, хто схожі на інстазірку. Тому я питаю, як сказати йому за це? Як не ранити, але й не брехати? Як допомогти йому побачити себе і світ трохи інакше? Один з коментаторів написав: ці хлопці не стільки шукають привабливих жінок, скільки шукають схвалення інших чоловіків. Їм хочеться дружину трофей, щоб нею можна було хизуватись. Це статус, а не кохання. Далі додає: спробуйте потроху змінити цей наратив. Хваліть жінок, які не відповідають стереотипам. Кажіть про їхню доброту, розум, чарівну посмішку. Не підігруйте цьому спотвореному уявленню про красу. Ще інші коментатори писали: ваш друг надзвичайно поверховий і незрілий. Якщо він називає симпатичну, добру, знайому потворною, це дуже тривожний дзвіночок. І, схоже, він навіть не слухає вашої поради. Дехто вважає, що найкраще дозволити йому самому дійти до дна і вже там зробити висновки. Але проблема в тому, що шлях до цього дна дуже самотній і болючий. Ця історія не тільки про зовнішність чи інстаграм. Це історія про цінності, про самооцінку, про дружбу. І про те, як іноді найкраща правда – це та, яка сказана з любов'ю, але прямо. А що думаєте ви? Як би ви вчинили? Сказали б усе як є, чи залишили б друга в його ілюзіях? Напишіть у коментарях вашу думку, і якщо вам подобаються правдиві історії з Reddit українською, підписуйтесь.